Віталій Бутелі Шахів грає проти Стефана Флакуса. Німеччина, рейтинг 1932. Поїхали. А так, якщо. Невдало ти вирішив. Вирішив. <clears throat> Так, а що ми хочемо ще? Мат якийсь поставити. Чи що? Потихеньку? Чи швиденько? Ну, кінь c3 ж треба зіграти, ні? Так, тут ферзь Е2, але з іншого боку ми отримуємо якийсь часочок. Ферзь невдало, тут слона не дає піти. Да, я десь, звісно, підставляюсь на кінь b5, ну і d5, пофіг. Да, може просто отак піти. Поки що. Чи ти можеш взагалі забрати мого слона? Та мата нема. Угу. А тепер, якщо мій кінь на тебе атакує. Чи мій кінь не атакує? Добре, давай 2-0 просто. Д3. Кінь, може, там і залишиться, до речі, під боєм. Чи ні? Чи буде нападати? Буде нападати, так. Да. Чікс, потім чікс. Якщо кінь b5, ну, b5. Кінь b5. Щоправда, ти туди пішов.
Ну, добре. Зв'язав поки що. Хочу F5 піти. До речі, чим ти б'єш? Ферзем то я ж тут встигаю. Хоча в мене тут щось. Ну я ж не зобов'язаний забирати туру, я коня підведу. Або тут, до речі. Ферзем ти взагалі, мабуть, не можеш. Іти на це все штуку. Б'ю. Чек. Чек. Тут шах якийсь мені висить. Стоп, а я не можу сюди піти. А, ну щось. Шах відійшли, ти, наприклад, забрав коня. Я тут шах. А, мені тут висить взагалі. Тю. Це вже мало приємного. Якщо так, зайвий пішак, не треба мені тут. Такий хід. Кінь так також. Що є, що нема. А якщо зараз би взяв би, бам-бам. Мат був. А ти. Голова два вуха. Ну, щоб було більше часу на 4 секунди, можна було б, звісно, поміркувати. Да, ідея класно залишалась. Тепер слон висить. А, там не може не було б мата. Він би віддав би слона, потім сюди пішов. Ну, значить, все добре. Давай так, не знаю.
А це мат. Так правильно, що я <laughs> не віддав там ферзя, тому що там мату не було. 66 на 86. Це не блискучих ходів також не було. Ну окей, мені цікаво тут. Ну, перше, це не сильніше. Ну окей, тут нормально. Перше слон F2 вже був хід. А. Ну да, ми ж чорні поля тут відразу. Ні, просто коня відвели. Ну, такий трикутник Піфагора. Чотирикутник навіть, прямокутник. Слон b4 треба було відразу зв'язуватись, ну окей. Ну от ферзь став на e2, і як закінчити розвиток, не ясно, слон не може вийти. Хоча тура з іншого боку працювала, я там міг зівнути цю штуку. 3-0 хотілося б піти, але це вже поганий хід, тому що ферзь добирається. Ферзь Е3 треба було грати, якась там боротьба тільки починається. Так, а тут всі фігури вже включаються в гру, а в білих ще якби фігури не грають. Перше тут слон F5. Ну да, треба було і перекритись, і десь атакувати. Окей, шах ми відійшли. Забрав коня, але ми все рівно те саме робимо. Плюс-мінус, тільки нас тут слон перекриває туру, що мені здавалося. Це не дуже, тому я не пішов так. Чи тут був Да, тут був цей хід, насправді. Тура Е2 зв'язаний король. Угу, і ми йдемо матувати. Не матувати, ми просто йдемо Е3. Ну тут можна, да, тура Е1, тільки оцією турою. Ще від'їдаємо коня, тура не грає, ну просто якась хотів сказати кінокомедія, ну це не кінокомедія, це просто шедевр. Шедевр. Ну, просто був мат, насправді, слон d2. Можна було і ферзя не віддавати, просто так мат поставити. Ну, як це з ферзя не віддати. Да, а так, якби, якщо не було б простого ходу, то, можливо, це був би блискучий хід, як, типу жертва ферзя, а так ні.